Всім привіт! Ми з України. Так, наш, наша липка вже їсть дертичку. Їй п'ятнадцятого числа виповнилось двадцять днів. Вона вже добре їсть сінце, добре їсть дертичку. І молочка випиває вже та літрів сім. Зараз покажу, у нас така поїлка. Так, от, ласунька. Ласунька, лас. Так, повну поїлку наливаю. Не жалію, щоб теличку на корову випоїть. Тому і пою її добре. Так, соль обов'язково додаю. І рябіні, так як вона новотільна корова, соду підсипаю. Рекомендую, якщо дуже жидко корова, ну, жидкувато ходить в туалет, тому соль чи сода дуже допомагає процесу. Тому <clears throat> соду краще додавати на роздої. Треба додавати соду. Так, розкажу по рябіні. По рябіні у нас вже двадцять днів після отелення. Е, дойка у мене дворазова. Я, ну, не хочу доїти три рази, тому що це дуже багато часу займає. Тому я її з отелу даю два рази. Тому розкажу по рябіні. У неї ж, тому що вона отелилась раніше, як мені сказали, що вона тільки двадцять п'ятого грудня должна була отелитися, а отелилась раніше на місяць. Тому кормів я їй дав небагато, і тому в мене з нею були такі складнощі. Вона то з порезом не впала на ноги, звісно, но апетит у неї став дуже поганий. Така вона була невесела, їла дуже погано. Ну, на момент отелення я їй всього дав кормів, два кілограми давав. Ну, це дуже мало. Якби я знав, що вона буде телитися в такий срок, я б її привів до хоч, хоча б п'яти кілограмів. Тому що вона тридцять плюс. Ну, як мені предыдущі власники сказали, що корова тридцять плюс дає. Тому <clears throat> для неї це дуже мало два кілограми. Ну, я сразу поїду. Зараз покажу, що я купив, що я їй проколов. Фосбіфіт. Він, виходить, Стимулює обмін речовин. І кальфасета аналог кальфостару такий взяв. Це кальцій полов. І хочу сказати, фосбіфіт, ну, допомагає. А, і вітаміни ще. Віт я його, ну, я всім проколов тетравіт. Теж комплексний вітамін. Теж рекомендую. Апетит покращився у всіх, коли я проколов. Тиждень там чи десять днів там написано. Я рябіні його повторив ще раз. Тетравіт. А фосбіфіт, оцей стимулятор обміну речовин, щоб вона почала себе краще почувати, щоб вона почала краще їсти. Він допомагає. Ну, в принципі, я замітив, що допоміг добре. Вона почала краще їсти. Я прокалував його, по-моєму, по інструкції двадцять кубиків, ну, на п'ять днів. Якраз його весь флакон <clears throat> за п'ять днів я на неї і витратив. Тому отаке у мене. Ну і десь через тиждень вона почала приходити, ну, дня через три почала вже краще їсти, а десь так через тиждень вже, ну, добре почала себе почувати. Я їй поки давав так по пару кілограмчиків корму зранку, два кілограмчики, в обід десь кілограмчик їй давав. І ввечері десь пару кілограмчиків. Ну, почав спочатку по кілограмчику утром, в обід і вечором, щоб не дуже їй було наклад, ну, для обміну речовин, щоб не дуже її насилувати кормами. І так поступово-поступово довів. Ну, що я хочу ще сказати по дворазовій дойці, тому що вона корова високопродуктивна. Я переживав, доїти три рази чи два рази. Такої інформації, ну, дуже такої обширної, щоб зрозуміти, як краще робити, і скільки корова буде давати молока, я їй, як їй буде тяжко чи ні на двохразовій дойці, ну, особливо високопродуктивній тварині. Ну, хочу сказати наступне. В принципі, от зараз двадцять днів з моменту отелення її. І, ну, я задоволений. В принципі, от вона за удой дає зараз літрів одинадцять-дванадцять. І, в принципі, ну, вим'я не дуже переповнене. Не таке, що може вмістити ще молока. Тому я можу сказати, що я задоволений те, що я дою її всього два рази.
Тому що теля напоїти, ну, це швидко. Підігріти там молока, прийти напоїти теля, в обід там під, під, роздати сіна. Ну, якби це, ну, менше часу займає, ніж обідня дойка. Тому що обідня дойка, вона ж, е, як сказати, здвигає вечірню дойку. Тому що, ну, треба доїти десь о четвертій ранку вставати, потім десь о дванадцятій доїти, а потім десь о восьмій. Ну, а це ж з восьмої до десяти вечора, коли відпочивати. Це постійно бути з коровами. І якби я вирішив, що треба переходити на дворазову дойку. І доїти, е- це дуже треба відразу доїти два рази. Не треба там декілька днів роздоювати е, три рази, як чотири кажуть, не треба це. У неї фізіологічно вим'я потрібно дати йому е, відразу звикнути до того, що ви доїте два рази. І у неї воно буде, ну, може, може, якщо ви, хтось доє три рази, корова буде давати, ну, відсотків на десять молока більше. Но воно не стоїть того, щоб доїти три рази. Ну, я так для себе вирішив. От я встаю в п'ятій ранку, управляюсь за дві години і встигаю, коли мені на базар, базарний день, встигаю о сьомій ранку виїхати на базар. Тому я, ну, дуже задоволений тим, що і ввечері я йду в п'ятій вечора на вечірню дойку. Якщо я не дуже спішу, то до пів восьмої я повністю управляюсь, ну, напуваю, годую, сіно роздаю, закриваю сарай і йду відпочивати. І ще дуже важливо, щоб корови, я замітив, давали продуктивніше. От цим уже вони тільні в мене. Білка чотири місяці тільна, ця десь в районі двох місяців тільна. Тому я їм їх пою, роздаю сіна і обов'язково от рябіні рази, дойка у мене двохразова, но в дванадцятій годині я замітив ще по цим. Я їм трошки е, пайку уменшив по, ну, по зерновим, по концентратам, а в обід потрошку їм даю.
І оце регулярність мого приходу, то що я стабільно зараз о дванадцятій заходжу їх годувати, поїти, кормити, я побачив, що вони стали більше давати молока. Тобто корова – це тварина, яка дуже любить стабільність, щоб ви з нею стабільно кормили, стабільно заходили, стабільно годували. І така продуктивність. Ну, по рябіні я ще буду відеоролики знімати, як і що у неї по дворазовій раніше. Ну, з чим це пов'язано, не знаю. Ну, яка різниця, вона телилась раніше, поки я її восстанавлював. Е, тобто у неї набор молочність. Ну, а так, коровка себе добре почуває. Це у неї п'ятий, п'ятий, п'ятий отел. Дуже переживали, купили дорого, тому що нам же сказали, що високопродуктивна коровка. Тому дуже-дуже переживали. Ну, слава Богу, думаю, що все буде добре. Та й цих тепер треба чекати наступної лактації, щоб з них отримувати нормальну кількість молока, тому що коровки видаєні, були дуже занехаяні, дуже погано їх годували. Зараз кормлю їх дуже добре, сіно, в волю, все в волю. Там, ну, зернових навіть і більше даю, відсотків на тридцять, ніж вони молока дають, а то й на сорок. Трохи їх так відгодувати, трохи їх, щоб вони набрали вид гарний. Так, в принципі, коровка нічого. Дуже, е, так сказати, потрібно для гарного апетиту сіль. От як тільки вона зникла, лизуни закінчились старих запасів, а нових зараз дістати дуже складно, е, зразу погіршився апетит. Погіршився, погіршився, і я дивлюсь, поїхав, розсип'ю соль купив, знайшов по двадцять гривень за кілограм, купив сіль розсипну і почав десь по... Так, за сіль. Коли купив сіль, почав додавати до раціону, відразу апетит покращився і <clears throat> почали і молоко додавати. Я почав десь по столовій ложці, ну, в кожен раз, коли даю зернові, додавати. Лизуни треба тепер десь знайти в інтернеті там. Наше ж підприємство розбомбили, солі нема там. Тепер Да, рябін? Тепер треба розсип'ю купляти сіль. Ну, трохи подаємо розсип'ю. Лизуни можна мінеральні купити. Там замовив е, мінеральний лизун двісті сорок гривень коштує. Е, попробую їх. Там мінеральний вітамінний склад. Спробуємо. Що воно? Як воно? Так. Ну, мої вісім підписчиків. Все буде Україна. Переможемо. Тримаємося, працюємо. Буду ще знімати відео і по рябіні, і по остальним теляткам. Скоро малій липки виповниться місяць двадцять п'ятого, будемо її заміряти. У мене там і ласуньку красну, червону заміряю вже. Буде третій раз, як я її заміряю. Розкажу тоді в наступному відео. Всім гарного дня. Підписуємось, слідкуємо. Все буде Україна. Переможемо.